За 3 роки війни Україна отримала шалені 110 мільярдів доларів прямої бюджетної допомоги від західних партнерів. Здається, цифра вражає, але половина цих грошей, тобто близько 60 мільярдів, осіла у вигляді накопичень бізнесу і 10% населення. Що це означає? Збільшення гривневих запасів, валютних залишків і депозитів. Тобто гроші є, але вони лежать мертвим вантажем. Банки теж не залишились в програші. За час війни вони зробили 200 мільярдів гривень прибутку, головним чином через державні облігації та сертифікати НБУ. Але чи пішли ці кошти в економіку? Ні. Вони знову осіли в накопиченнях. Кредитування бізнесу майже на нулі, а без державних програм типу 5-7-9 портфелі кредитів взагалі скоротились. Відношення кредитного портфеля до ВВП становить жалюгідні 14-15% замість необхідних 30%. І тут починається найцікавіше. Ми отримували гроші від партнерів не для того, щоб вони накопичились на рахунках чи в сейфах, а для запуску нових виробництв, створення робочих місць та економічної адаптації до війни. Але цього не сталося. Уряд замість створення нових моделей розвитку продовжує просити на збереження. Банки бояться кредитувати, а рука ринку безсила через ризики війни. Ключове слово 24-го року – дисфункція. Економічна, кредитна, монетарна. І доки ця дисфункція триває, 50% українців живуть у бідності, а країна без чіткої стратегії майбутнього.